Щиро вас усіх вітаю. Мене звуть Олена і я радо запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Така гарна на, на дворі погода. Ми сьогодні вирішили з чоловіком вийти в парк. Я знімаю, а він он там збирає глід і шипшину. Будемо взимку пити чай і лікуватися природними рослинками, натуральним. Так, ну що, як же швидко плине час. Ще нещодавно я робила е, вступ у спільний проєкт «Зв'яжемо шапку п'ять за п'ять», а вже маю звітувати. До речі, цей спільний проєкт вже вчетверте організовує наша Оксаночка Левчук. І посилання на її канал, а також на канали дівчаток, які разом зі мною е, утеплювали себе і своїх рідних, ви знайдете он там внизу під відео в інфобоксі. Натискайте слово «більше» і вам розгорнеться і хештеги, і списки каналів дівчаток. У нас приймали участь і в чаті дівчатка, і в інстаграмі, і на Ютубі, усюди, де, де були їхні глядачі і поціновувачі, усі звітували, де могли. Так, ну що, я в попередньому відео вам, здається, показувала а, дві свої шапки, які зв'язала для своїх онуків, для Тимофія та Давида. Я трохи згодом покажу вам світлинки, нагадаю про них, якщо, звісно, мені доня сьогодні надійшла світлинку старшого онука, бо я віддала шапку і навіть не відзняла на ньому фотографію. Немає у мене світлинки. Ну, ви, напевно, пам'ятаєте, я показувала вам її. Це була шапка такого оливкового кольору з павучком на голові, ось такий до Хеллоуіна. Йому вона дуже сподобалась. Це вже версія два нуль, <laughs> навіть три нуль, бо другу версію я розпочинала більш тоненькою.
І вона в мене наразі так і залишилась, хочу її продовжити і подарувати її йому на весну. Так, ну і третій, четвертий, п'ятий тиждень я вам свої проекти не показувала, хоча ті, хто за мною слідкують, ті, напевно, вже бачили і в тижні стартів, і в магічному кубику, і я робила навіть майстер-клас на один виріб. І, і старти бачили, і просування, і, напевно, і фініші бачили в цих спільниках. Ну і вже прозвітую тут, більш детальніше вам розповім, які ж саме процеси в мене в який тиждень були завершені. Так, на третьому тижні я завершила свою шапку Діда Мороза. <laughs> Ось така шапка. Я її в'язала із залишків своєї пряжі. Це була така вершкового кольору Alize Lana Gold Classic. Це щось із Нако, напевно, Нако Спорт, не пам'ятаю. А ось цей чудернацький білосніжний бубон, йому вже більше дев'яти років, бо саме його я робила, коли в'язала онукові шапку, якого виписували, старшому онуку, виписували з пологового будинку. І коли я одягнула цю шапку, точніше, приклала до шапки оцього бубона, то бубон був дуже великий, і доня сказала, що мама, ти що, тут <laughs> він важить більше, ніж сам Тимофій. Тож я його заховала, зберегла, і він знадобився. Хоча і відрізняється по кольору, але ця шапка буде носитися а, лише в грудні і в січні місяці, тож нічого страшного, я думаю, не, це не, <laughs> не така вже і велика і проблема. Так, ну що, поміряю вам, покажу, як вона на мені. <laughs> Тільки не смійтеся, я навіть не знаю, як до неї підійти. Так. <laughs> Ось така шапка виходить. <laughs> Прикольна така, слухайте, тепленька, її можна і так одягати, і так, і так. <laughs> Класно. Мені подобається. Тепла. шістдесят грам, здається, вона важить. Я вже не пам'ятаю, але ось така. На екрані напишу вам номер спиць і точну вагу. Тож отак у мене тепер є шапка. <laughs> Чоловік каже, ти що, будеш по, по вулиці ходити в такій шапці? Я говорю, а чому б і ні? А що тут такого? <laughs> Скажуть, баба дурна. <laughs> Так, це друга, другий мій процес, який я зв'язала, точніше, третій процес, який я зв'язала в, в цьому спільнику. Так, і на четвертому тижні я розпочала в'язати капора і на нього зробила майстер-клас.
Посиланнячко на цей майстер-клас ви знайдете також в описі під цим відео. Після списку всіх дівчаток там будуть посилання на мої майстер-класи, які я або використовую в цьому відео, або вони в мене там завжди присутні. Так, тепер я вам покажу свого капора. Почекайте, я одягну його. Так, ось такий капор у мене вийшов. Класний. Показую вам усі його красі. Сподіваюсь, вам мене видно було, бо я себе не бачу. Чудовий. Я його тут в'язала з двох... Ой, вам, напевно, нічого не чуть. Я шаруділа, напевно, так. Так, я його в'язала з двох ниточок. Це одна Alize Angora Gold, а друга Alize Angora Gold Simli. Вона з люрексом таким, виблискує так гарно. І в мене пішло на цей капор сто дванадцять грам. Майстер-клас майже попетельний, тож, якщо кому цікаво, проходьте, користуйтеся. Там я розповідаю про все, і про куліски, і про як з'єднати петля в петлю, зробити шов. Навіть розповідаю, як зробити ось такого шнурочка. Класний, він лицевою гладдю, можна, звичайно, його робити іншими якимись косами, можливо, тут, або рисовкою. Ну, класний. У мене вже їх два. Один такий сіро-блакитний, стальний такий колір, а другий оце я собі тако зв'язала під е, куртку е, і під ще одну куртку, <laughs> таку лілову. А той вже блакитний буде в мене такий більш зимовий, він більш теплий, класний. Так, ну і останній п'ятий процес, який я зв'язала на в шаленому тижні стартів, його почала і в той же тиждень його завершила, це були рукавиці. Я анонсувала Оксаночці рукавички для своїх дітлахів, або для онуків, або для доні. Але ну, наразі більш актуальніше стоїть питання одягнути наших захисників і захисниць на фронті, бо йдуть холоди, і я взагалі-то ніколи це не афішую. Але е, ну, ну, раз уже я їх зв'язала, і Оксаночка дозволила рукавиці <laughs> внести як головний убір, тож покажу вам, які рукавиці в мене зв'язалися. Зараз достану їх і покажу вам.
Так, зняла я капора, щоб не шаруділо вам десь там мікрофоном, бо він такий чутливий в мене. Так, це незвичайні рукавиці, вже, напевно, ви бачили, це стрілецькі рукавиці, їх ще називають краги або ем, двопалі, або трьопалі. Ну, такі вони чудернацької форми. Зараз я одягну їх, покажу вам на собі. А, ось такі вони, ці рукавиці. Довга манжета. Не настільки довга, щоб не можна було її зняти, але ось ця резинка шість з половиною сантиметрів. Палець окремий, вказівний, він йде з отвором, з ось таким. Можна користуватися планшетом, телефоном і, ну, звичайний пальчик, який ми робимо в рукавичках. Ці пальці захищені також вони знаходяться, тож можна натискати і курочок, і тримати зброю дуже зручно ось такими рукавицями. І вчора я спілкувалася з хлопцями військовими, то вони сказали, що це дуже потрібна, потрібна річ взимку. В них, звичайно, є перчатки такі тактичні, але, ну, ви ж знаєте, що не, не у всіх є можливість купити такі дорогезні перчатки, і не всім держава їх видає, скажімо так. Якщо родичі купили, то є, а якщо немає, то немає. Ось такі рукавички, вони анатомічні, бачите, вони йдуть і тут є збавляння, і тут збавляння, і по пальчикам є збавляння. Це е, еска, самі маленькі, для дівчаток. Е, наразі я розпочала робити майстер-клас, напевно, на ельку або на емку. Ну, отже, ці я в'язала на сорок чотири петлі, а зараз я роблю майстер-клас на сорок вісім петель. І ще хочу зробити на п'ятдесят, скільки? п'ятдесят дві. Ну, такі класні вийшли. Вони важать шістдесят один грам. І в'яжу я ці рукавички з нашої української чернігівської вовни, де, знаєте, ось такі великі пасма двісті грамові, і там метраж в них п'ятсот метрів. Тобто ці, ця нитка двісті п'ятдесят грам, ой, двісті п'ятдесят метрів на сто грам. Вона така, взагалі, то коли нею в'яжеш, вона така цупка, така, знаєте, колюча, така неприємна на дотик. Попадаються і сміття, усіляке, палички. Але коли попереш їх, то воно вирівнюється все, і пушечок навіть пробивається в них, вони такі тепленькі, класні. Вода, звичайно, линяє, Окрашуються у синій колір. В'язала я ці рукавички на спицях два сімдесят п'ять. У мене щільність така, знаєте, слабенька. Тож я взяла два сімдесят п'ять. Якщо в'язати тугенько, то можна і на трійці зв'язати. Вони такі виглядають чудернацькі, а, <laughs> прикольні, але ну, це дійсно потрібна річ. І е, я сподіваюся, що мені вдасться нав'язати їх багатенько. Чоловік мені пообіцяв купити іще декілька кілограмів такої пряжі, тож планую їх зв'язати багацько, щоб надіслати вже хоча б десять пар хлопцям або у Херсонський напрямок, або у Запорізький напрямок. Буду бачити, у нас ще є напрямок, ну не буду оголошувати, Донецький. Тож туди також є у нас знайомі, тож і туди, напевно, зроблю декілька пар, надішлю. Ну, ось так. Кому буде цікаво, я сподіваюся, на цьому тижні е- завершити майстер-клас. Ну, якщо не вдасться на цьому, то на наступному тижні я точно його завершу і викладу його на YouTube. Е- поділюся з вами в, у всіх чатиках, які тільки можливі для того, щоб ділитися з такими майстер-класами. Тож, якщо вам цікава ця тема, дочекайтесь мого майстер-класу і утеплюйте наших захисників і захисниць, бо, самі розумієте, перемога починається з нас. Ніхто нам не принесе її на блюдечку, якщо ми самі її собі не виберемо. Так, ну от і всі мої підсумки, п'ять процесів зв'язано за п'ять тижнів. Сподіваюсь, Оксаночка мені їх зарахує. <laughs> Я сподіваюся, вам було цікаво за мною слідкувати, вам сподобалися мої шапки, мої капори. <laughs> Ну так, це така, знаєте, шапка вийшла не ділова, не повсякденна, але також має місце. Ці шапки мають місце хоча б раз на рік, але мають місце бути в гардеробі. Ну і капор – це така, знаєте, річ, яка, ну, дуже комфортна. Вона зігріває і шию одночасно, і голову, і їй не потрібно це все знімати, дві речі ховаючи десь там, а ти просто знімаєш цей капор на шию, і ти вже без шапки. Просто на шиї воно в тебе тіліпається. І можна, до речі, в'язати такі капори з будь-чого, з пуху норки, з ангорки. Я цю в'язала у два складені, тож у мене вийшло двісті п'ятдесят, так, метрів на сто грам.
Ну, якщо у вас є ж якась ниточка така пухнастенька, можна, звичайно, наприклад, Лана Голд додати якусь тоненьку ангорочку або пухнорочки, і вже буде також тепленько. Головне, щоб воно не кололося до обличчя. Ну і рукавиці також, я думаю, дуже потрібна річ. Летять наші хлопці. Летять наші хлопці. Так, ну ось і буду з вами прощатися. Дякую вам за те, що були зі мною на протязі всіх п'яти тижнів. Дякую Оксаночці за те, що вона має бажання, наснагу нас збирати кожного року, дає нам можливість утеплити себе і наших близьких. Дякую всім своїм коліжаночкам по спільному проєкту за приємну компанію в чаті і взагалі на Ютубі. Нас зараз стає українських в'язалочок дуже-дуже багато, і це радує. Дякую всім моїм глядачам за те, що ви залишаєтесь зі мною, не, не дивлячись на те, що мої відео такі довжелезні. Дякую вам за вподобайки. Це все мене надихає. Дякую за ваші коментарі. Я прокидаюся і засинаю з, з вашими коментарями, читаючи їх, мені дуже приємно. Ви мене надихаєте на творчість. Я не втомлююсь повторювати, що ви в мене найкращі. І взагалі наша Україна найкраща. І я нагадую вам, що бережіть себе і ваших близьких, не нехтуйте повітряною тривогою, також не нехтуйте масками. Зараз в нас починаються ці пандемії. Бережіть себе, одягайте масочки, пийте усілякі природні травки, плоди збирайте. І ми з вами зустрінемось вже найближчим часом. Мене звуть Олена, <laughs> і я, і, і далі буде ще цікавіше. Я вам обіцяю це. Бувайте!